У лютому у Палаці культури Світлопільський відбудеться показ вистави за п'єсою польського автора Януша Гловацького та театралізований концерт до Дня закоханих. Обидва заходи є підсумковими роботами зі спеціалізації студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв.
Два практиканта на виробничій практиці, які ми готуємо паралельно два заходи. Це 10 лютого в 16:00 вистава «Замарашка» за п'єсою польського драматурга Януша Главацького. Це дипломна робота мого практиканта, студента коледжу культури Нікіти Даценко. Також 14 лютого це готуємо ми спільно з Софією Роменською, також практиканткою, театралізований концерт до Дня закоханих. Це концерт буде за участю творчих колективів Палацу культури Світлопільський, тому в цілому зараз процес триває дуже активно, тому що це вже репетиції на сцені, це вже дуже активна підготовка, це вже вистроєні номери концертні, це вже йдуть монтувальні репетиції на сцені.
Сюжет вистави відбувається у жіночій колонії для неповнолітніх. Інтерпретація доброї дитячої казки «Попелюшка» розгортається не за правилами чарівної історії, а за поняттями, які диктує саме життя.
Я багато бачив варіантів, передивлявся варіантів різних п'єс, мені хотілося саме п'єсу поставити. Я зупинився на «Замарашці», бо дуже хотілося поставити щось таке драматичне, щось таке більш трагічне, щоб вразити глядача, щоб проявити такі емоції, такі сильні, такі переживання за головну героїню, страх якийсь такий. Хотілося, щоб була така п'єса, щоб вона от з самого початку тримала, ось так добре тримала в напрузі, і щоб аж в кінці отак от відпустила вже на фіналі. Глядач, на мою думку, повинен зрозуміти, що потрібно прислухатися до дітей, звертати увагу на їхні проблеми, а також не ігнорувати проблему булінгу зі сторони оточуючих.
Зовсім інший настрій має концерт «Сила справжніх почуттів», приурочений Дню закоханих. Глядач на сцені побачить реальну історію кохання студентів останнього курсу вишу.
Я обрала саме цю дату і це свято, тому що це день, коли почуття, кохання на першому плані, всі розділяють час зі своїми коханими. І мій концерт, ідея його – це нагадати людям, наскільки важливі почуття, кохання в нашому житті, що іноді потрібно відволікатись від буденності і згадувати, що ми любимо один одного, і як це важливо для нас, що це надихає. Моя Програма, вона побудована на історії першого щирого кохання. Перше кохання, воно було у всіх, і я впевнена, що всі, хто будуть присутні в залі, згадають, відчують позитивні, щирі почуття, згадають, як це. І я дуже хочу, щоб люди відчули позитивне.
Зараз тривають активні роботи на сцені Палацу культури. Студенти хвилюються та чекають на глядачів у залі.
Як Нікіта, так і Софія беруть участь в своїх програмах, тому моя місія ще і бути режисером. Це в першу чергу, тому що вони розставили своїм акторам, показали, поставили їм завдання, що їм треба зробити, поставили їм мізансцени. Але ж коли актор, режисер і актор, і поєднуватися, ну це дуже складно. Тому я не задіяний, не беру участь в одній і в іншій роботі. Я виступаю тільки як режисером, тобто допомагаю, ставлю, проводжу репетиції.
Квитки на обидва заходи можна придбати у касі Палацу культури «Світлопільський».